Ні, забуття не дасть мені й сама природа. Нехай вона й дивна, й молода, але її краса і врода твою красу і вроду нагада. До моря б я побіг, де лащуть берег хвилі, але мені згадаються в той час твої і ласки, й руки білі, що на плечах моїх були не раз. Я втік би в темний гай, щоб слухать, як шепоче до листу лист і до квіток трава, але шептала й ти в зимовій ночі мені колись шовковії слова. Я б думкою спинивсь в другім небеснім світі, куди й сяйво зір не доліта, але й там же власне сонце світе, і знов воно про тебе нагада.